Вітаю! З вами Універсальна бібліотека номер одинадцять Подільського району в проєкті «Насолоджуйтесь читанням, воно вам пасує». Ірен Роздобудько, Фаріде. Той, хто врятував одне людське життя, врятував цілий світ. Про це не знає дівчинка, що живе в маленькому кримському селищі. Проте під час Другої світової війни вона рятує єврейських дітей від неминучої смерті. А на цілу епоху пізніше її вже стару жінку розшукали вісімдесят врятованих нею дорослих дітей. І вона стала праведницею світу, забутою, закатованою як нацистами, так і радянським режимом. Це факт. Все інше – апокриф. Вигадка автора узагальнена і суб'єктивна. Автор не претендує на лаври історика, лише нагадує, що наш дім завжди з нами. З нього може вигнати ворог, але ніхто не зможе його відняти. Бібліотекар рекомендує.